Сьогодні ми познайомимо вас з маленькою частиною творчості нашого українського перворозуму Григорія Савича Сковороди, 300 років від дня народження якого ми відзначаємо цими днями. Життя Сковороди овите легендами, де він постає то як Божа людина, то як гордий філософ, то як химерник, але точно як людина не від світу цього, пройнята солодкою, а часом і нестерпною легкістю буття. Сковорода згадував: залишивши вчительську посаду і усамітнившись у лісах, полях, садах, селах, хуторах та пасіках, що лежать навколо Харкова, я навчав себе доброчесності і повчався в Біблії, а при тому, бавлячись благопристойними іграшками, написав півтора десятки байок. Так з'явився цикл під назвою «Харківські байки», частину якого ви почуєте.
Жаби. Як висохло озеро, то жаби поплигали шукати собі нового житла. Нарешті всі закричали: "Ах, яке багате озеро, воно буде нам вічним житлом." І зразу ж шубовснули в нього. А я, сказала одна з них, маю намір жити в одному з джерел, що наповнюють ваше озеро. Он на тому затіненному пагорбі, що багато струмочків сюди посилає. Там, сподіваюсь, знайти добре для себе джерело. А чому так, тіточка? Спитала молода. А тому так, голубко моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, і ваше озеро так само висохнути може. Джерело для мене завжди надійніше от калюжі. Всяке багатство зубожіти й висохнути, як озеро може. А чесне ремесло є невичерпане джерело небагатого, але безпечного прожитку. Найбідніші раби нерідко походять від предків, які жили в калюжі великих прибутків.
Колесо годинникове. Колесо годинникової машини запитало у другого: "Скажи мені, навіщо ти гойдаєшся не в нашому напрямку, але у протилежний бік?" "Мене, — відповіло друге, — таким зробив мій майстер. І цим вам не тільки не заважаю, а ще й допомагаю тому, щоби наш годинник ходив за розмислом сонячного кола." За різними природними схильностями і шлях життя різний, однак усім один кінець – чесність, мир і любов.
Щука і рак. Щука, напавши на солодку їжу, жадібно її проковтнула та раптом відчула захований у ласощі гачок, який зачепився за нутрощі її. Рак це здалеку помітив і наступного дня, побачивши щуку, спитав: "Чому ви, пані, не веселі? Куди подівся ваш запал?" "Не знаю, брате, якось сумно. Думаю, щоб звеселитися, попливти з Кременчуга до Дунаю. Дніпро наскучив". "А я знаю вашого суму джерело, — сказав рак. — Ви проковтнули гачок. Тепер вам не пособить ані швидкий Дунай, ані щедрий Ніл, ані веселовидний Меандр, ані золоті крильця". Рак достеменну правду каже. Без Бога і за морем погано, а мудрій людині цілий світ є вітчизною, всюди їй і завжди добре.
Два коштовні камені – діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш за свою честь і живеш схований у попелі. Твоя вартість мені відома. Ти гідний чесного і видного місця. Але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Сього тобі й бажаю з пошаною, твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповів Діамант, наше світло живить лише людське марнославство.
Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск, а ціна наша і честь завжди лишається в самих нас. Шліфувальники не надають її нам, а викривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага, забуття і хула від того не зменшиться. Лишаюся з такими ось думками твій друг Діамантій. Ціна і честь одне й те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість – ось ціна наша і честь. Давня приказка говорить: дурень шукає видного місця, а розумного і в кутку видно.
Голова і тулуб. Тулуб, одягнутий у пречудове та припишне з дорогими блискітками вбрання, хизувався перед головою і докоряв їй тим, що на неї десятої частини не припадає порівняно з його розкішшю. Слухай ти, дурню, якщо може поміститися розум у твоєму череві, то поміркуй, що це робиться не через велику твою гідність, але тому, що годі тобі таким малим обійтися, як мені, сказала голова. Фабулка ся для тих, які честь свою на самій лише пишноті заснували.
Змія і буфон. Щойно змія весною скинула линовище, буфон, її уздрівши: "Як ви, пані, помолоділи, — з подивом сказав, — що тому тут причиною? Прошу не втаїти". "Охоче вам пораду дам, — сказала змія, — за мною йдіть". І повела буфона до тієї тісної щілини, скрізь яку вона з великим трудом пролізши, всю стару одіж з себе здерла. "Ось, пане буфон, пролізьте крізь вузький цей прохід, а як тільки пролізете, ту ж мить оновитесь, лишившись всю негідь по той бік".
Та що це ти? Хочеш мене задушити? Скрикнув Буфон. Та навіть як мені пощастить сюди пробратися, то з мене всю шкуру здере. Прошу не гніватись, сказала змія. Крім цього шляху іншого нема, щоб звідси вийти. Що краще добро, то більшим трудом, наче ровом окопалось. Хто труда не докладе, той до добра не прийде.
Собаки. У селі в господаря жили два собаки. Трапилося повз ворота проїздити незнайомцеві. Один з них, вискочивши і погавкавши, поки той з очей зник, повернувся на подвір'я. "Що тобі це додало?" – запитав другий. "Принаймні не так нудно", – відповів він. "Адже не всі, – сказав розумний, – хто проїздить, такі, щоб їх уважати неприятелями нашого господаря. Бо тоді би і я сам роботи своєї не відклав, незважаючи на те, що минулої ночі ноги мені вовчі зуби пошкодили. Собакою бути діло непогане, та без причини брехати на кожного погано. Розумна людина знає, що гудити, а нерозумний базікає, не розбираючи."
Сова і дрізд. Щойно сову загледіли птахи, почали навипередки щипати. Чи не кривдно вам, пані? Спитав дроздик, що без жодної вашої провини нападають? І чи не дивно це? Ані трохи не дивно, відповіла вона. Вони між собою так само завжди роблять. А щодо кривди, то вона мені легка тим, що хоча мене сороки з воронами та граками щипають, однак орел із пугачем не чіпають. До того ж і атенські громадяни тримають мене в пошані. Ліпше в одного розумного і ласкавого бути в любові, пошані, ніж у тисячі дурнів.
Лев і мавпи. Лев спить горілиць, а сплячий вельми схожий на мертвого.
Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизилась до нього і почала стрибати та лаятись, забувши страх і повагу до царя свого. А коли настав час прокинутись від сну, поворухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до нього одним шляхом, сімома дорогами розсипались. Старша з них, отямившись, сказала: «І предки наші ненавиділи лева, та лев і донині лев, і на віки віків». Лев – це образ Біблії, проти якої повстають і лаються поганські мудреці. Вони гадають, що вона мертва і свідчить про стихійну мертвоту, не враховуючи, що в тлінних її образах криється вічне життя, і що все те встає і підноситься до такого. Бог наш на небі і на землі. І не тямлячи, що вихід її, то вихід життя, лаються, чуючи таке: згори мудрствуйте, не тут. А як тільки блиснуло світло повстання її, тоді переходить на них, розженуться вороги її. Ось чому Василій Великий каже про Євангеліє, що воно воскресіння мертвих.
Ворона і Чиж. Неподалік від озера, в якому видно було жаб, Чиж, сидячи на гілці, співав. Ворона поблизу теж собі квакала і, бачачи, що Чиж співати не перестає, спитала: «Чого ти тієш дмешся, жабо?» «А навіщо ти мене жабою зовеш?» – запитав Чиж ворону. «А через те, що ти точнісінько такий зелений, як ота жаба». А Чиж сказав: «А якщо вже я жаба, то ти справжня ропуха за внутрішнім твоїм інструментом, який спів вельми до їхнього подібний видобуваєш». Серце і схильності людини, хто вона така, свідчити мають, а не зовнішні риси. Дерево за плодами пізнається.